Vážení priatelia, 15.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що, можливо, уже за 3 тижні повернеться до роботи.
mája v Handlovej teda výpadok nejakého kompetencie.
Це його перший виступ після замаху.
Opozícia zneužíva to, ako veľké demokracie presadzujú.
Він виклав відео в інтернеті. Фіцо сказав, що прощає людину, яка 3 тижні тому намагалася його вбити.
Я не маю ненависті до незнайомця, який у мене стріляв.
Necítim žiadnu nenávisť voči neznámemu človeku, ktorý ma dostrieľal.
Я не порушуватиму проти нього жодних судових позовів і не вимагатиму компенсації.
Nebudem voči nemu vyvíjať žiadne aktívne právne kroky ani žiadať náhradu škody.
Я прощаю його і даю змогу самому розібратися в тому, що він зробив.
Odpúšťam mu a nech si to, čo učinil a prečo tak učinil, vysporiada on sám vo svojej hlave.
Водночас через замах прем'єр розкритикував опозицію. Він заявив, що не вірить, що в нього стріляв божевільний одинак. На думку політика, за нападником стояв ще хтось. Фіцо назвав стрільця посланником зла й політичної ненависті. Напад на прем'єр-міністра стався 15 травня в місті Гандлова. Коли Фіцо підійшов на вулиці до своїх прихильників, у нього 5 разів вистрілив чоловік. Того одразу затримали. Нападником виявився письменник і політичний активіст Юрай Цинтула. Представники влади заявили, що замах скоєно з політичних мотивів. Важко пораненого прем'єра доставили до лікарні та зробили операцію. Вона тривала 5 годин. За 2 дні була ще одна двогодинна операція.
Vždy som si chránil svoje súkromie, preto aj teraz sa obmedzím len na konštatovanie, že útok mi spôsobil vážne poškodenie zdravia, opakované operácie, veľa bolesti a utrpenia.
Я завжди охороняв своє приватне життя, тому навіть зараз обмежусь кількома словами про те, що напад завдав серйозної шкоди моєму здоров'ю, призвів до необхідності робити операції та спричинив біль і страждання. Буде маленьким дивом, якщо я повернуся до роботи за кілька тижнів.
Bude malý zázrak, ak sa do práce vrátim o niekoľko týždňov.
Інцидент підтверджує глибоку поляризацію політичних поглядів у центральноєвропейській країні, де живе близько 5,5 мільйонів осіб. Уряд Фіцо намагається змінити політику Словаччини, що спричиняє масові протести. Зокрема, прем'єр хоче скасувати спеціальну прокуратуру, яка бореться з корупцією. Він також планує реформувати громадське телебачення та радіо. Опозиціонери вважають, що все це завдасть шкоди верховенству закону та обмежить свободу слова.